Ще одна віршована стіна з'явилась у Кропивницькому. Малюнок створили місцеві активісти в рамках проєкту «Поезія стін». Це вже їхня восьма локація. Нагадаю, твори сучасних українських поетів та класиків уже з'явились на стінах під мостом на набережній, на будівлі міськради, на зупинці біля педагогічного університету, по вулицях Вокзальна, Шульгіних, на Студентському бульварі, а також на стіні військової частини. Цього разу віршовані рядки прикрасили стіну обласної книгозбірні імені Чижевського по вулиці Гагаріна. Це новий неопублікований вірш Сергія Жадана «Стільки дощу не вмістить жодна весна». Його автор вибирав сам. Активісти розповідають, стіну розписували після роботи й до пізньої ночі протягом 4 днів. У планах розписати ще дві стіни у місті, де саме поки невідомо, але це будуть вірші кропивницьких поетів. А наразі закликають взяти участь у флешмобі.
Треба сфотографуватися на фоні вірша з книжкою Сергія Жадана, будь-якою, як ви захочете, тобто це ваша вся ідея, ваша фантазія, скинути флешмоб, хештег групу «Поезія стін» на Фейсбуці або ВКонтакті з хештегом FreeCare, як там написано, і просто що хочете напишете. Потім ми виберемо переможця.